Свята Євангелія Від Марка, розділ перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як у Пророка Ісаї написано. Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу Твою приготує. Голос того, хто кличе у пустині. Готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів, і до нього приходила вся країна юдейська та всі Єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи, услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись розв'язати ремінця від узуття Його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. І сталося тими днями. Прийшов Ісус з Назарету Галілейського, і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли виходив із води, то побачив Іван, небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього, і голос із неба почувся: Ти, син мій улюблений, що я вподобав його. І зараз повів Його дух у пустиню. І він був сорок днів у пустині випробований від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що нево до закидали, бо рибалки були, і сказав їм Ісус: Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ловцями людей. І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого його та брата його Івана, що й вони в човні не водолагодили. і зараз покликав він їх, і вони залишили батько з в човні з робітниками і пішли вслід за ним. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він у синагогу, і навчати зачав. і дивувалися науці його, бо навчав він їх як можна владний. А не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого. І він закричав і сказав: Що тобі до нас, Ісусе Назарянине! Ти прийшов погубити нас! Я знаю тебе, хто ти, Божий святий. І тут же йому заказав: Замовчи, і вийди з нього, і затряс дух нечистий того. І, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього, і жахнулися всі, аж питали вони, одного, кажучи Що це таке? Нова наука із потугою, навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвиля тієї по всій галілейській країні. І вийшли вони із синагоги Небавом. І прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового й Андрієвого, а те що Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку. І гарячка покинула ту, і вона почала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. І він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв, а демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним, і знайшовши його, вони кажуть йому усі шукають тебе. А він промовляє до них: Ходім в інше місце до сіл та околишніх міст, щоби там проповідувати. Бо на те я прийшов. І пішов, і проповідував їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений. Благає його. І на коліна впадає та й каже йому: Коли хочеш, ти можеш очистити мене. І засердився він, протяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому Хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвиля тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому зараз, вислав його і йому наказав Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво. А він, вийшовши, став багато оповідати й говорити про подію, так що він не міг явно війти вже до міста, але перебував віддалік по самітніх місцях, і сходилися звідусюди до нього. Розділ другий Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома, і зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях, а він їм виголошував слово, і прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був. І, і проравшись ложе, що на нього розслаблений. А Ісус, віру їхню, побачивши, каже розслабленому: Відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого Він говорить отак? Зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі. І сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте. Що легше сказати розслабленому, гріхи відпускаються тобі, чи сказати: Уставай, візьми ложе своє та й ходи. Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі? каже розслабленому. Тобі я наказую уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав. І негайно взяв ложе і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, і сказали: Ніколи такого не бачили ми. І вийшов над море він знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому Іди за мною, той устав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів Його Чому то він їсть із митниками? Та з грішниками. А Ісус як почув, промовляє до них Лікаря не потребують здорові, а славі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. А учні Іванові та фарисейські постели, і приходять вони та й говорять до нього Чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них Хіба постити можуть гості весільні, поки з ними ще є молодий. Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть. Але прийдуть, дні, коли заберуть до від них, то й постити будуть вони за тих днів. І не пришиває ніхто до старої одежі латки суна сирового. А як ні, то край латки нової одірветься там від старого, і дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки. А то попрориває вино бурдюки, і вино й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому Подивись, чому роблять у суботу вони чого не годиться. А він їм відказав Чи ж ви не читали ніколи? Що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був і ті, що були з ним, як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіатара, і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним, і сказав він до них субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому то син людський, Господі суботі. Розділ третій, і він знову до синагоги війшов. і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не здоровить, і говорить він до чоловіка сухою рукою: Стань посередині! А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити. Вони ж мовчали, і споглянув він із гнівом на них, засмучений за кам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: Простягни свою руку, і той простяг, і рука йому стала здорова. Парисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. А Ісус із своїми учнями вийшов над море. І натовп великий йшов слід за ним із Галілеї, із Юдеї, Юдей, Єрусалиму, із, із Думею, із за Йордані, із Тиру, й Сидону. Натовп великий, прочувши, як багато чинив, він, зібрався до нього, і сказав він до учнів своїх наготовити човна йому через натовп, щоб до нього не тиснулись. Бо він багатьох уздоровив, так що хто тільки немочі мав, то тислись до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним і кричали, й казали: Дим! син божий! А він їм суворо наказував, щоб вони його не виявляли. І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього. І визначив дванадцятьох, щоб із ним перебували, і щоб послати на проповідь їх, і щоб мали вони владу вздоровляти недуги й вигонити демонів. І визначив він оцих дванадцятьох Симона, і дав йому імення Петро, і Якова Зеведеєвого, і Івана, брата Якова, і дав їм імена Воанергес, цебто сини Громові, і Андрія, і Пилипа, і Варфоломія, і Матвія. І Хому і Якова Алфієвого, і Тадея, і Симона Кананіта, та Юду Іскаріоцького, що й видв його, і приходять додому вони. І знову зібралось народу, що вони не могли навіть хліба з'їсти, і коли його ближче почули, то вийшли, щоб узяти його, бо говорено, ніби він не самовитий. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, казали. Має він вельсевула і виганяє демонів силою князя демонів. І закликавши їх, він у притчах до них промовляв. Як може сатана сатану виганяти? І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине. Ніхто бо не може вдертись у дім дужого та й пограбувати добро Його, якщо перше не зв'яже дуро, як то й пограбує Господню, кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріху вічному він підпадає. Бо ж казали вони, він духа нечистого має. І поприходили мати його та брати його, і, осторонь, ставши, послали до нього і його викликали. А народ кругом нього сидів, і сказали йому Ото мати твоя, і брати твої, і сестри твої, он про тебе питаються, осторонь. А він їм відповів і сказав: Хто моя мати і брати? І поглянув на тих, що круг нього сиділи, і промовив Ось мати моя та браття мої. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат, і сестра і мати.